Але все-таки давайте перевіримо. Отож, у мене є невеличкий список запитань, двадцять запитань я готова задати всім, всім без винятку. Хто правильно відповідає, переходить на цю сторону. Хто поки що не відповів, залишається на цій стороні. Потім з тими учасниками, які перейдуть на цю сторону, ми проведемо вже справжню вікторину з призами. Готові? Щось так слабенько. Готові? А тепер ще поплескайте собі. Готові? Ну що ж, молодці. От до нас додається, додаються учасники. Е, до речі, батьки, можна вболівати за своїх діточок. Давайте відпускайте їх ближче до нас. Так у нас тут трішечки сонячно, але ми ж так чекали всі сонечка. Отож, хто готовий приймати участь у вікторині, підніміть ручки, щоб я знала. Всі готові. Так, шановні наші організатори, готуйте, призів багато треба буде, бо всі хочуть приймати участь. Ну що ж, запитання номер один. Увага! Хто знає відповідь, піднімає ручку догори. Зрозуміло? Ну і, звичайно, якщо відповідь правильна, я ще раз наголошую, ми переходимо праворуч від мене. Готові? Як називається основний закон України? Так, Владислав був перший і...
Конституція.
Молодець, давайте поаплодуємо Владиславу, перший учасник. Хто скаже, яке місто є столицею? І я тут, напевно, маю сказати, всі переходять на цю сторону, так? Столицею України. А ну гучно всі разом? Гаразд, молодці. Тоді давайте наступне запитання, щоб я все-таки обирала учасників. А яке свято святкують у нас в державі двадцять четвертого серпня? Так, і давайте все по-чесному. Хто перший піднімав руку?
Е, е, називає Незалежність.
День Незалежності. Молодчинка, біжи до Владислава. Так. Наступне запитання. Тут ви розумієте, що спрацьовує швидкість. Так, я буду уважно дивитися, обіцяю, що я все чесно судитиму. Як називається найбільша річка України? Так, і тут була відповідь.
Дніпро.
Молодчинка, біжи.